Цей вірш називається «Вона». Вона дуже вперта, щаслива вона, сміється вогонь, плаче злива, смішна. Все знає про сети, і чати, і понти. Я вмію її помічати завжди. І заздрити, й грізно сваритись здаля, щоб раптом одне зрозуміти – це ж я. Отак от потроху збираємо якісь риси, які притаманні нам, за що і сваримо, за що і не подобається, але щось таке проскакує в самих собі. А наступний віршик у нас зовсім гумористичний. Називається він «Мішанина» або віршик про мішки. Мішки на диво так приваблюють людей, у них колядники складають смакоту. В мішках стрибають ще на випередки. Гей, хто там попереду, хто каже не впаду? Мішок дарунків має добрий Миколай, несе потроху свою ношу нелегку. Мішками хочеш збитись – постривай, а раптом заховався кіт в мішку. І ліричний, знову ж таки ліричний вірш про старий двір. Це Андріївський узвіз, якщо когось цікавить, де саме, це якщо позазирати в усі зачинені, як то там, решітки, якщо крізь решітку пролізти з об'єктивом, то тоді таке цікаве можна побачити. Це водила своїх знайомих з Росії і показувала їм Київ. Як завжди, знайшла те, чого не бачила сама. Це дуже корисно, до речі, ходити з тими, хто щось сам покаже. Двір старий засинає осінню, тіні й листя подвір'ям стелються. Я молюся за тебе. Стосами білих прощень засипле стеляться. Не втечу. Мій квартирний залишок після ділення власне чотиристіння. Бачиш спокій, ти чуєш затишок. Промайнеш ледве видно тінню. Де твої? Де мої загублені, чи то мрії, чи то омани й сповіді, де в Москві, у Парижі, в Дубліні помилки наші однакові ті? Кілометрами ми розділені. Чи назавжди, хіба я відаю? А кохання від суму зцілення тільки двір пам'ятає, відданий. Ну і завершити хотілося б такою теж віршованою мініатюрою, яка називається, голосніше тільки, мабуть, треба трошки зробити, яка називається «Все фотознімок». Я думаю, що багатьом з присутніх це близько. Все фотознімок, все, що можуть вмістити погляд та думки, лише світлина. Спалах долі, і ось уже всі на місцях.
Керує нашими життями дотик незримої руки. Та все ж ми віримо, що щастя ховається в наших руках. Усюди люди. Так багато Сашків, Олен, Надій та Юль. Дивлюсь навколо і розумію, що я гублюсь у цій юрбі. Нічим не кращий і не гірший, такий, як всі. Як тяжко зізнаватись в цьому, тим більш самому то собі. Я починаю відлік років у ялинковий час зими, щоб на світлині був відбиток нового сліду на снігу. Ми в новорічний час стаємо такими щирими дітьми, що ні спинить, ні втамувати нової радості жагу. І я дивуюся усьому, і фотовражень тисячі мене захоплюють, немов би мені ще зовсім мало літ. Бажання втілились, радію до власних прагнень ідучи. Тим часом в серці від наснаги потроху тане білий лід. І якось легше відразу, і все попереду в житті. Я проявляю дивоплівку в своїх сполоханих думках, фотографую мить прозріння, я раз у раз на самоті. І знову влітає птічка, яка насправді сильний птах.